Питання про розроблення детального плану території та надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству «Доломіне» зняли з розгляду сесії Радомишльської міської ради. Мова йде про затоплений кар'єр та земельну ділянку у 70 гектарів поблизу села Негребівка Радомишльської громади. Відновити роботу планували у 2011 році. Тоді, після численних протестів місцевих жителів, родовище не розконсервували. Нині знову розробляти кар'єр планує компанія ТОВ «Доломіне». 21 жовтня жителі прилеглих сіл на зборах громади вирішили не надавати дозвіл на відновлення роботи та подальшу розробку кар'єру. На сесію приїхали близько 100 жителів навколишніх сіл. Із плакатами вони вимагали не надавати дозвіл на відведення земельної ділянки. Протягом кількох годин зібрали більше як 1500 підписів жителів громади.
Доломіне надала єдиний експертний висновок на 3 сторінки, який суперечить тим документам, які вони також надали до міської ради. В експертному висновку зазначено, що не буде впливу на водогін або на воду в селі Негребівка, тобто це не вплине на наші колодязі. А в другому документі, який вони надали на міськраду, було написано, що потрібно забезпечити водогін. В тих листах, які вони писали в 2012 році, в 2013 році на нашу селищну раду, вони просили надати їм право на розробку плану водогіну.
Присутні у залі під час сесії повідомили, що вони не проти ведення бізнесу на цій території. Втім, навколо кар'єру вони бачать об'єкт рекреації, наприклад, центр реабілітації для військових. Для цього подали петицію до міської ради, аби змінити цільове призначення ділянки на землі рекреаційного призначення.
Це має бути центр для військових, а також членів їхніх родин і для всіх, хто постраждали від цієї війни. В першу чергу це психологічна підтримка, це можливість вивільнити свої емоції, проговорити свій пережитий досвід для того, щоб жити це життя далі, для того, щоб могти існувати якісно далі.
Серед присутніх у сесійній залі були і прихильники ідеї розробки затопленого кар'єру. Юрій Захарчук представився місцевим жителем та інженером. Чоловік каже, розробка родовища – це джерело прибутку для громади та робочі місця для місцевих жителів.
Сільське господарство, про яке згадувала ця пані, воно потребує доломітів для розкислення ґрунтів. Їх зараз дефіцит в Україні, ціна дуже висока. От. Друге, металургія зараз без них задихається, вони імпортні. Раніше йшли з Білорусі, зараз знаєте, що з Білорусією. І це якраз одна з причин пожвавлення навколо кар'єра. Тобто я вважаю, що громаді треба боротись не проти кар'єра, а за кар'єр так, щоб він їм не нашкодив і так, щоб кар'єристи ці поділялися з громадою.
Виступ Юрія Захарчука у сесійній залі зустріли бурхливим обговоренням та криками «Ганьба!». Врешті, після обговорення депутати вирішили зняти це питання з розгляду сесії, а компанії ТОВ «Доломіне» розробити та надати оцінку впливу на довкілля.
За 21 рішення прийнято. Було прийнято депутатами рішення про зняття з розгляду і рекомендувати виготовити оцінку впливу на довкілля, де передбачає і громадські слухання в тому числі. Якщо оцей документ буде виготовлений, Відповідно до закону, де будуть розглянути всі моменти, які можуть вплинути дійсно на там шкоду, на нанесену шкоду довкіллю, і пройдуть громадські слухання, тоді ми повернемося до цього питання.
Ми намагались зв'язатись з представниками ТОВ «Доломіне», аби почути їх точку зору. Втім, номер телефону, який вказаний на ресурсах YouControl та OpenDataBot, не обслуговується. Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.
Про припинення діяльності Овруцького закладу дошкільної освіти №4 Овруцької міської ради шляхом ліквідації. Ставлю на голосування. Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто за? Прошу. Проти? Утримався? 16 за. 2 утримались. Утримались. Нема питань, шановні? Рішення прийнято. Дякую.
Дитячий садочок номер 4, за закриття якого 22 листопада 2023 року на сесії міської ради проголосували депутати, розташований у центрі міста. За словами виконувачки обов'язків завідувачки Олени Павленко, усього садок відвідують 68 дітей. 22 листопада у дошкільному закладі перебували 16 вихованців.
Це наша старша група, вона одна з найбільших. У нас у діток тут проходять святкові заходи, ялиночки, ось готуємося до свята Миколая. Як самі бачите, іграшки сучасні. Група дозволяє масштаби, здвинулись, убралися столики і тепло.
Завжди цей садочок вважався на першому місці. Сюди люди навіть зарань записували діток в чергу, щоб сюди потрапити в садочок, тому що дійсно садик гарний, гарна територія, є дітям де гуляти, є дітям ну, взагалі всі умови. І бомбосховище у нас теж гарне і добре, і тепле найголовніше, що дітки в бомбосховищі не замерзнуть, літом прохладно, зимою тепло.
В нашому місті є багато інших садочків, де також небагато ходить дітей. Їх не закривають, а наш садочок чомусь закривається. Чому?
Батьки вихованців садочка зібрали 69 підписів проти ліквідації закладу.
Ми, батьки, вважаємо, що цей садочок найкращий в Овручі, бо він знаходиться в самому зручному місці для батьків. Він знаходиться біля школи. Дуже зручно зранку вести дітей і в школу, і в садочок одночасно. Він самий теплий, він самий комфортний, там створені всі умови для комфортного перебування дітей.
Садочок 1,7 гектара знаходиться в самому центрі міста, і цю територію хочуть продати.
А звідки ви знаєте?
Ходять слухи, це найкраща територія. І сама міська рада казала, що якщо садочок перейде до їхньої власності, і якщо це буде їм економічно вигідно, вони його продадуть.
Секретар Овруцької міської ради Віктор Кисіль розповів Суспільному, що ліквідують садочок через близьке розташування інших дошкільних закладів. Батькам запропонують перевести дітей у садочок номер 8, а вихователям нададуть там роботу. Садок влітку 2023 року збудували за сприяння Естонії. Що буде з приміщенням ліквідованого садочка, наразі невідомо, каже секретар міськради.
Це не продаж, це не бізнес, це не якийсь там торговий центр, ресторан чи баня, вибачте. Це точно не це. А от чи відбудеться там музей, чи якась інша, скажімо, комунальна, чи, можливо, іншої форми власності установа, державна там, наприклад, ну, будемо з депутатами радитись.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
У Житомирі запрацювала одна з каналізаційно-насосних станцій міста, яка реконструювалась за гроші словенських партнерів. Проєкт стартував у 2019 році. На початку російської повномасштабної агресії в Україні реконструкцію призупинили. Згодом роботи відновили та завершили, говорить Роман Ілик, директор КП «Житомирводоканал».
Вона була побудована ще в 1978 році, і все обладнання практично відпрацювало 50 років, було застаріле і дуже аварійне. Завдяки переговорам міської ради, водоканалу, посольства Словенії в Україні нам місту вдалося отримати грант від уряду Словенії близько 2 мільйона 400 тисяч євро на реконструкцію обладнання на головній каналізаційній насосній станції. Станом на сьогодні ми вже бачимо, що обладнання змонтоване, працює, і до кінця листопада воно повноцінно вже документально має ввестись в експлуатацію.
Роман Ілик розповідає, що з новим обладнанням аварій на станції більше не буде.
Замінили все технологічне обладнання: трубопроводи, кабеля, насоси, двигуни, шафи керування, автоматизацію провели, високовольтні трансформатори замінили. Тобто повноцінно все, насосна станція, фундаменти, стіни залишились старі, а обладнання все нове, сучасне.
Матея Привольшик, пані посол Словенії в Україні, розповіла, що проєкт спонсорувався Словенським центром з міжнародної співпраці та розвитку.
Of the project, and they inform us that the project.
Нашій делегації було представлено стан справ над даним проєктом з очисними спорудами. Також були представлені подальші пов'язані проєкти. Ми зараз не можемо обіцяти, що ми їх відразу підтримаємо, вони ще будуть розглядатися, але ми маємо намір подальшої співпраці і розглядати проєкти іншого типу.
Марія Кравчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.
Зараз ми знаходимося біля могил, які 21 листопада 2021 року Тут були захоронені воїни Української повстанчої армії, яких Котовський взяв в оточення у селі Великі Малиміньки, привели їх сюди, тримали їх у церкві у полоні, а потім самі ж воїни Української повстанчої армії, голі, яких розділи до спіднього, самі собі тут викопали могили і їх тут розстріляли.
Саме так описує події, які увійшли в історію як базарська трагедія, Олександр, коли у листопаді 1921 року у бою з радянськими військами зазнала поразки Волинська група армії Української Народної Республіки. Сергій, вчитель історії, розповідає про місце, де знаходилась церква з 400 полонених.
Ось на цьому місці, де стоїть пам'ятний хрест, знаходилася церква, в якій якраз і тримали в ув'язненні до розстрілу полонених учасників другого зимового походу. Саме на цьому місці. Пізніше з неї зробили сільський клуб, як зазвичай робить радянська влада. Ну а потім вона згоріла від пожежі, і єдине, що лишилося, це ось цей пам'ятний хрест. Місцеві жителі намагалися допомогти, намагалися нагодувати. Жінки приходили до цієї церкви, намагаючись передати хоча б хліб. І дивні відчуття були тоді, коли чоловіки, які щойно боролися, багато серед них були поранені з обмородженнями, почали співати. Уявіть собі акустику в церкві, і як напівживі люди, з якою енергією і силою співали українських пісень. Ставлення місцевого населення до цих військових було тільки позитивне, коли ми говоримо саме про період цієї трагедії, тому що намагалися допомогти. Ідея, що це жителі, наприклад, Західної України, яка пропагувалася довгий час, не є правдивою. Коли ми беремо і дивимося історичні дослідження про місце народження або проживання учасників Другого зимового походу, ми розуміємо, що представлена вся Україна.
Розстріл воїнів був моральним психологічним ударом для українських сил, говорить кандидат історичних наук Геннадій Махорін.
17 листопада 1921 року Волинська група була оточена, значна її частина, біля містечка Базар, села Малиминьки. І за відмову перейти на сторону червоних їх розстріляли. І розстріли здійснювалися 20, 21, 22 листопада. Таким чином, 359 вояків армії УНР, які залишилися відданими боротьбі за незалежність, не перейшли на сторону ворога, Вони ввійшли в пантеон наших героїв. Зокрема, Леонід Ступницький, який з села Романівка, батьківщина Максима Рильського, Тадея Рильського, і наших воїнів, зокрема Віталій Усенко з Житомира, Михайло Жуків, які загинули там під Базаром. Вони є прикладом для сучасних воїнів, які продовжують боронити нашу державу і наше право на незалежну Україну.
Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомирщина.
Рита – дворічна німецька вівчарка. Кінолог Микола Нестеренко каже, що собака легко і швидко піддається дресируванню.
Це німецька вівчарка зонарного окрасу по кличці Ріта, передана нам з Голландії як гуманітарна допомога. Дуже хороша, активна, дуже легко піддається дресируванню. Приємно працювати з такою собакою. Навчати добре з 8 місяців до 2 років. Якщо порівнювати з іншими собаками, то вони більш активні. Вони більш хочуть дістати, от бачите, <laughs> свій м'ячик. Скоріше навчаються, скажімо так. Дуже активний пошук у них, дуже виражений, вони хочуть це. І вони можуть працювати достатньо, достатньо довго, щоб знайти от цей м'ячик.
Світлана Коломієць, начальниця відділу організації кінологічної діяльності, розповіла, що Національній поліції України за 2023 рік благодійний фонд передав 100 дорослих собак.
Це собаки-мікси. Мікси відібрані європейськими країнами, європейськими розплідниками за свої найкращі якості з пошуку саме. І всі поліцейські різних країн, вони дотримуються саме цього принципу. Їм неважлива така зовнішня красота цієї собаки, вони саме звертають увагу на якість роботи цієї собаки. Вони їх називають green dog, зелені собаки. Це собаки з базовою освітою, ну, елементарною освітою. Але для того, щоб нам допустити до роботи, вони мають пройти підготовку в нашій школі і після цього вже тільки будуть допущені до самостійної роботи. Для нас це актуально, оскільки в нас дуже великі території, які нам треба розміновувати, нам треба, щоб собака була витривала, вона довго могла працювати, не звертала уваги на вибухи, на те, що працює якась там техніка, ну, для розмінування, наприклад. І нам це наразі є одним з пріоритетів.
Світлана Коломієць каже, усі собаки отримають спеціалізацію і разом з кінологами будуть залучені для роботи з вибухотехнічними службами під час розмінування територій. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.